З ночі чуваючи, чоловіколюбче, просвіти, молюся, і веди мене по заповітах Твоїх, та навчи мене, спасе, творити волю Твою. Серед ночі повсякчас проходило життя моє, бо темрявою і млою глибокою була для мене ніч гріха, але дитиною дня покажи мене, спасе. Сповідаюся тобі, Христе Царю, гріхів моїх стільки, як колись у тих братів, що продали Йосифа, плід чистоти і невинності. Йосифа праведного, чистий його розум наслідуй, нещасна і недосвідчена душе, не брудися і не чини беззаконня, повсякчас нерозсудливими пориваннями. Мойсей вже уявляй душе, що вдаривши по морю, згущає безодню образом Христа Божественного, за допомогою якої ти можеш багато зробити. Пощади, Господи, пощади створіння своє, прости мені мої гріхи, бо Ти сам один чистий по природі, і крім Тебе нема нікого іншого без гріха немає. Заради мене Ти, Богом бувши, прийняв мій вигляд і чудеса творив, зціляв прокажених, оздоровляв розслаблених, і кровотечу жінки спинив ти Дотиком одежі. Хоч ти незливна криниця, владико, але виточи мені воду з пречистих жил твоїх, щоб і мені, як самарянці, напившись, більш не хотілося пити, бо ти точиш струмки життя. Силоамом нехай будуть для мене сльози мої, Владико Господи, щоб мені, обмивши зіниці серця, духовно побачити Тебе світло надвічне. Перейшовши через Йордан, ти знайшла безболісний спокій, уникнувши тілесні похоті, від неї нас визволи, преподобна, молитвами своїми. Як обраного і надвидатнішого серед пастирів, з великою любов'ю та пошаною благаю тебе, Андрію премудрий, щоб за молитвами твоїми одержати спасіння і життя вічне. Прославляємо тебе, Тройце, єдиного Бога, святий, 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 Отче, Сину і Душе, нескладна істота односте, які вічно поклоняються. Від тебе нетлінна і непорочна Мати Діво, Бог, що віки створив, одягнувся в мою істоту і з собою з'єднав людську природу.